Вітаю всіх на своєму каналі. І як вам моя обновочка, друзі? Круто? Це ліхтарик від фірми Fenix, про який я давно мріяв. І завдяки моїм спонсорам моя мрія стала реальністю. Я його вже трошки навіть протестував, не буду вам показувати там розпаковки різні, як я його відкривав. Пізніше і так вам покажу, яка в нього коробка, розкажу його характеристики. Ми сходимо в темні якісь місця, в ліс підемо, от, десь в якийсь підвал, перевіримо його, як він світить. Хоча я його вже перевірив і просто не міг з вами не поділитися своїм задоволенням від цього гаджета. От. Це дуже прекрасний ліхтар фірми Fenix. Називається він... Так, де це коробочка? Ось така от, приходить він в такій коробці. HM70R. Ось, можете побачити. Ліхтар прекрасний, надовго вистачає, це зразу із його переваг. От. І, тобто, практично я забув, що таке міняти в ньому акумулятори. Ну що ж, друзі, підемо за стіл, конкретно подивимося, які є в нього режими, і розберемося, чи вартує він взагалі своїх грошей. Залишу, друзі, вам посиланнячко на цей ліхтарик та інші ліхтарі чудові від фірми Fenix в описі, а також промокод із знижкою на 10%. Так що залітайте, багато всяких різних ліхтарів є на різної ціни, для всіх ваших потреб точно вистачить. Тобто ви по-любому собі знайдете якийсь подарунок. Бренд Fenix – це як Мерседес в світі машин, а це так само, <laughs> можна сказати, Мерседес в світі ліхтарів. Так що це найкращий із найкращих. Приходить ліхтар у такій от подарунковій упаковці презентабельній, можна запросто брати його на подарунок. Навіть і це буде доволі достойний подарунок. Що у нас всередині? Всередині, окрім самого ліхтаря, у нас є тут гарантії, інструкції. Бачите, гарантійний талон, так як 5 років вам його будуть безкоштовно ремонтувати. Це штука, яку я витягнув, це вона при першому його включенні треба відкрутити відсік, куди вставляється акумулятор, і витягнути отаку чеку, бо не буде він світити. Витягли і все, можна вже користуватися. Так. Ще отакий посібничок є. Тут написано як, що і до чого. Купа, бачите, різних таблиць, наскільки вистачає якого режиму, наскільки він світить, в принципі, Ви побачите, наскільки він світить і як. Я думаю, мабуть, ніхто і не читає оцих всяких інструкцій. Я вам також не буду витрачати вашого часу, не буду його читати вам. Отаке от запасне кільце, так як ліхтарик є водонепроникним і має витримувати це, як заявляє виробник, 2 метри під водою він може світити 4 години. І плюс непоганий такий зарядний шнур Type-C. Так, що в комплекті ми розібралися, поки що відкладемо і будемо роздивлятися сам ліхтар. Так, ліхтар сам іде от зразу із отакою от, якби, з таким кріпленням на голову або на шолом. Тут, така, бачите, зйомна кліпса з цієї сторони, а з цієї сторони я не бачу, що він якось знімався взагалі. В принципі, можна посередині отак от взяти отут і зробити надріз, щоб був як отут. І тоді він буде верхній, цей хлястик буде з'ємним. Так що я не бачу тут проблем, але чомусь виробник цього не продумав. Так як цей ліхтарик, він вироблявся, це промисловий ліхтар, він якраз розроблявся для промислового, якби, використання. Тому він такий, бачите, йде добротний, водонепроникний, цей ліхтар. Комплектується акумулятором вже не 18650, а тут вже йде більший акумулятор, який дає йому змогу світити майже вдвічі більше, тому що має 5000 мА, і цей акумулятор у нас вже 21700. Розумієте, наскільки це краще? В принципі, таких, це навіть не 18650, а це 21700. Зараз можу вам порівняти два акумулятори, 21700, наприклад, і акумулятор 18650, і побачите, яка в них різниця. Ось ви бачите акумулятор 18650, а ось у нас акумулятор 21700. Тобто, бачите, наскільки різниця, майже в два рази по об'єму. Ну, через те цей акумулятор буде у нас світитися в два рази більше. Величезним плюсом ліхтарика є те, що в нього є отакий от вхід, і його можна завжди зарядити. Зарядити його можна, ось сам вхід, він відкручується, також герметичний Type-C-шний вхід, його завжди можна зарядити, якщо у вас є кабель. Тобто акумулятор в ньому не потрібно нікуди виймати, там шукати якусь зарядку, а зарядка вже вбудована сюди всередину. Так, що ми ще бачимо такого позитивного? От я, наприклад, бачу, що, ось, бачите, така перфорація йде ось в цій штуці, як вона там називається. Коротше, лоб у вас потіти ніяк не буде вже.
Ось. І плюс, якщо його надівати десь на шолом, є така стрічка, її можна запросто звідси, я думаю, віддерти, якщо вона вам не потрібна. Ну, це щоб не скользило. Ось така стрічечка. Тут її тільки кусочок спереду, можна сказати. Так. І так, комплектується він, які в ньому є світлодіоди. І так, ми бачимо тут, що в нього є раз, два, ну можна сказати, в нього тут взагалі пишуть, що в нього тут 4 світлодіоди, 8 рівнів яскравості. Діоди, оцей головний діод, це в нас SST-40. Дуже такий, якби, класний діод, можна сказати, оцей SST-40. Це діод уже нового покоління. І нейтральний білий світлодіод XP, J2, там H, щось таке. Тобто він отут стоїть. Тобто оцей, що дуже яскраво світиться, це в нас SST-40. І оце в нас буде вже діод червоного світла, якщо не помиляюсь, там Everlight, якийсь там 2835. Ось. А цей інший у нас, це, зараз покажу. А оцей діод, який класно заливає, тобто не точкою світить, а заливає, це у нас буде XPJ2H. Коротше, по діодах, думаю, розібралися. Його можна навіть і самому, хто розбирається, якщо щось у вас станеться. Ну, я ще не знаю людей, щоб у них там щось ставалося. В принципі, можна викруточкою це зняти і замінити, що вам потрібно буде, в принципі. Так, що ще із переваг? Тобто невеличкий розмір відносно, це 95,5 на 51 і на 46 мм. Ось приблизно один квадрат, це 5 см. Тобто, бачите, на двох квадратиках повністю поміщається він. Ще є у нього така от індикація заряду. Якщо в виключеному стані на нього нажати, бачите, це якщо світиться зелений колір, це значить, що він або сильно заряджений, ну, тобто повний заряд в ньому є. Якщо буде вже мигати, то буде в ньому десь відсотків 50-85. Якщо буде червоним світитися, це десь вже менше половини. Якщо буде моргати червоним, там уже... Коротше, друзі, тоді вже його потрібно по-любому зарядити, бо якщо ви поїдете десь на нічну рибалку, то щоб він случайно у вас не сів і ви не сиділи потім без світла цілу ніч. Зроблений він із достатньо такого конкретно товстого алюмінію. Алюміній, вказує виробник, це марки А6061Т6.
Витримує він падіння, якщо ненароком він у вас впаде. Написано, що любою із шести сторін, якщо він впаде із 2 метрів, то він залишиться цілий. Я не буду його кидати, тому що, ну, це як то западло мені це робити, кидати його десь з якоїсь висоти. Якщо впаде, то впаде вже, а спеціально кидати його не буду. Хіба що можу тільки під воду всунути, так як заявляє виробник, що він може світитися 2 метри під водою 4 години. Я думаю, він і більше зможе світитися, так як тут він повністю герметичний, але якби без потреби не буду його також топити. Плюс ним можна користуватися і зимою навіть. <clears throat> Тобто до мінус 35 градусів, мінус, ним можна користуватися. Ну, літом до плюс 45. Ну, я не думаю, що в нас так вночі прямо тепло, там більше 45 градусів тепла, хіба що може в якійсь шахті. Але так як для промислового використання це взагалі супер температура. Тобто мінус 35, плюс 45. І ступінь захисту, як я вам вже казав, IP68. Цей ліхтарик Fenix HM70R, у нього яскравість аж 160 люмен, мабуть, вам цього не сказав. І це доволі багато, це навіть не то, що доволі, а світить він, як заявляє виробник, аж на 160, на 186 метрів. Ну, я світив десь приблизно метрів 200, будинок стояв п'ятиповерховий, то реально видно було світлове пятно. Так що мені здається, що це так більш-менш конкретно він світить, а так світить він ще далі. Зроблений цей ліхтарик не тільки для промислових задач, а також його варто брати з собою в різні подорожі, рибалка, полювання, в принципі, альпінізм, що завгодно він витримає, він такий, можна сказати, невбиваємий ліхтар. Якби, плюс він дуже довго світить, тобто яскравий, велика автономність у нього. Плюс є в ньому навіть, його можна заблокувати, тобто є, бачите, коли написано 3 секунди його потримати, в ньому включається такий от замок від случайних нажать. Пройдемося швиденько по режимах і підемо його вже десь в лісі, посвітимо десь на природу, як він себе буде вести. І так, щоб його вімкнути, нам потрібно, це якщо вперше, відкрутити батарейний відсік.
Тут буде чека, ота біла, що я вам на початку відео показував, вирвати і закрутити до самого кінця. Тобто, якщо ви не дожмете хоча б трошки до кінця, це можна сказати також як такий запобіжник. Якщо не дожали, ліхтарик у вас не включиться. Просто будете в холосту щолкати і він не включиться. Якщо дожали до кінця, все, ліхтарик включиться. Можна і навіть як запобіжник. Його так трошки відключили, відкрутили, бачите, вже все. Не вмикається. Дожали, вмикається. Тобто, ну, бачите, трошечки раз і все. Так, пройдемося по режимах. Також тут є пам'ять. Так, щоб нам його вімкнути, нам потрібно його трошечки так притримати. Так, і включається. Це у нас буде включення основного світла, тобто дальнобійне світло, яке світить таким, можна сказати, променем, і режими. Більший, ще більший, ще більший. Все. І знову отакий от лайтовий режим. Я думаю, з цим все ясно. Щоб вимкнути, просто придержали і вимкнули. Щоб включити оці режими допоміжні, нам потрібно, можна, я, наприклад, отак от вмикаю два рази бистре нажаття, все, ви в цьому режимі. Тут всього два режими по білому світлу, воно заливаюче, воно не світить променем, воно просто отак от розсіяним світить. Ну і SOS, плюс ще є такий от, бачите, SOS. Можна перейти зразу на цей режим, якщо притримати. Швидкий такий, знаєте, переход. Плюс є, ось бачите, в нього пам'ять. Якщо я зараз його вимкну і знову вімкну, він знову вмикається в тому режимі, в якому я його вимкнув. Перейдемо сюди, вимкнули. В принципі, все просто. Просто діло в тому, що мені трошки незвично, я раніше користувався іншими ліхтарями, раніше користувався отаким от, як він там називається, конвойчиком аж першим. І тут трошки по-іншому. Ну, його мінус, що в ньому немає зарядки в самому ліхтарі. І привик до цих їхніх режимів, там взагалі, щоб змінити яскравість, потрібно притримувати було кнопку. Тому трошки, якби спочатку трошки путаюся, але взагалі дуже інтуїтивне керування, дуже неважко навіть зразу його, бачите, вже звик.
Так що, ну що, друзі, в принципі, я про нього вам майже все розказав, що знав, що прочитав. Давайте підемо на природу і перевіримо, як він буде світити. І так, я в лісі. Отакий у нас тут сніг лежить, не знаю, чи вам щось видно. І я думаю, мабуть, почнемо із цього допоміжного режиму, із червоного. Так, вмикаю його. Ну, отак от червоний режим у нас світить. Тобто можна запросто йти десь, щось бачити. Ну, зараз ще й тим більше сніг лежить. Ось на дерева свічу. Все видно. Дерева в льодові. Коротше, отак приблизно видно. І недалеко метри. Ну, метрів за 5, в принципі, нормально засвічує. Так. Це із допоміжних режимів функціональних. Так, наступний у нас режим. Це, виходить, таке світло, яке просто заливає. Воно далеко не світить, десь приблизно, ну, можна сказати, 10 метрів. Так, інший режим трошки далі світить, але це світло дуже приємне, воно заливає. Дуже добре щось робити цим світлом. Ось таке світло, в принципі, дуже непогане світло. Ну і можна також, в принципі, йти з ним, воно дуже економне. Навіть дуже економне. Ну і зараз подивимось, що ще є. Так. І отакий от мигаючий сос. Якщо морзянку розшифрувати, у нас буде такий моргаючий сос. Ну і переходимо тоді вже на основні режими. Так. Це в нас найменший із основних режимів. В принципі, бачите, тут воно не таке вже розсіяне йде, а можна сказати, направлене. Тобто йде якби таким променем. Це найменший, ось у нас середній режим. Десь до тої сторони приблизно метрів 70-100 до тих дерев. І найбільший режим. Найбільший режим, можна сказати, як найяскравіший режим, можна сказати, що він добиває тих 100 метрів, навіть і більше, запросто, аж до тих дерев. Чи ще є більше? А, є <laughs> ще яскравіший режим. Ну, в принципі, це найменший режим, середній і найяскравіший. Тут запросто добиває куди завгодно. Ось так він світить по лісові. Зараз, якщо навіть їхати на велосипеді. І вистачає цього режиму десь на годин 5. Це, можна сказати, турборежим.
Ось отакі. Добряче шмалить. Ну, ось до лавки зараз порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, десь 17 метрів. І я думаю, нормально на цьому режимі. Тобто, але бачите, тут іде промінь. Ще більший. Отак, це вже максималка. Тобто найменший, трошки більший, ще більший і турбо. Турбо взагалі шмалить. Але це такі вже, знаєте, мені здається, якщо десь їхати на велосипеді або десь світити десь на природі, щось там на рибалці вдаль. Ну, мені більше подобаються оці режими, які функціональні, можна сказати. А цей режим, який заливає. Тобто, коли щось робиш, мені дуже подобається, коли отак от заливає рівномірно, немає ніяких плям, кляц там. Як, наприклад, якщо перемкнути зараз, бачите, тут є пляма, а тут пляма є, а якщо ми зараз щось уже сам. Так, а тут, бачите, рівномірно залито. Тобто ніяких плям, просто таке от якби денне світло і дуже приємне для ока. Ну, зараз підемо десь посвічу вам не в лісі, а приблизно вже десь, можна сказати, в місті, в забудовах, як воно буде, побачите. Ну, можна так. Можна з червоним світлом. Червоне світло, воно взагалі потрібне для того, щоб його далеко не видно і його не бачать комарі різні там, букашки і не бачать звірі, здається, червоне світло. Так, вимкнемо. Ну, отак зараз. Думаю, ви нічого не бачите. В принципі, і я нічого не бачу. Це вже в нас турбо. Все видно по лісі, що тут робиться. Якось так. І так, ми в міській, можна сказати, в місті. І зараз включимо турборежим. Ось турборежим. Це п'ятиповерхівка. Щоб ви приблизно розуміли, як лупашить конкретно. Все видно.
Куди ж його так? І так, показую вам, як приблизно підвали всякі. Це у нас турбо. Як вдень засвічує. Це на турборежимі. Зараз включу. Це найменший. Найменший режим. Отак. Доволі яскраво і набагато його вистачає. Дуже набагато середній і турбо. Ну, а зараз подивимося, як буде засвічувати. Ну, так світить у нас цей режим червоний. Ось. Червоний. І зараз вмикну допоміжний. Це самий не яскравий, а ось самий яскравий, заливаюче світло. Це світло якого набагато вистачає акумулятора. Я думаю, на всі потреби, в принципі, вистачить цього ліхтаря за очі. Як мені, це точно. Ну і мигаючий. Ну, зараз подивимося. Десь чоловік іде. Зараз турборежимчиком. Чум-чум. Це турборежимом. Доволі яскраво. Я думаю, в принципі, все вам показав. Думаю, ясно, як він світить. Ось, свічу по деревах. Всім зрозуміло. Так що поставте лайкосик, бо зараз 10 градусів морозу, і я це тут ходжу, бачите, руки без рукавиць. Замерз вже як цуцик. І так, ідемо таки собі провіряємо, що у нас тут робиться на максималочці. На турборежимчику. Я думаю, ніхто не сховається. Так, магазинчик. Бачите, тут є видно промінь. Це коли на основному, на дальнобійному режимі. Інтересно, до крана того досвітить, а досвічує клас вообще. Я дуже задоволений цим ліхтарем, друзі, і вам рекомендую. Звісно, коштує він немало, але мені здається, що кожна копійка відповідає якості цього ліхтаря. Отак от. Круто.
Навіть світло є і все рівно його пересвічує. Ну і перевіримо зараз ще, як буде світити у темному під'їзді. Ну, майже темному. <clears throat> Так як не було можливості вночі це зробити, світло не вимикали сьогодні. Ну і в під'їзді світилося світло, тому зараз ранок і, можна сказати, отак от темнуватенько. <clears throat> Ну, зараз спробуємо з основних режимів. Ось включаємо у нас основний режим. Це на мінімумі, отак от світить. Трошки пройдемо. Так, наступний. Ось так от. І максимальний. Так буде на максимальному режимі. Тут у нас раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. В принципі, 13 метрів. З цього, думаю, все зрозуміло. І тоді перевіримо ще додатковий режим. Ввімкнемо, от, наприклад, червоне світло. Отак буде <clears throat> засвічувати темряві. Потім оце світло, яке заливає, яке мені дуже подобається. І максималочка. Отак. Ну і мигаючи. Думаю, все. Скажу вам так, друзі, хейтери, які хейтять такі ліхтарі Fenix, у них просто їх не було. <laughs> Чому? Тому що я також раніше хейтив Fenix. Але варто тільки спробувати цей ліхтар, і ви більше іншим ліхтарем не зможете користуватись. Так що спробуйте.